З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Одразу попрошу вас прокоментувати останні і сьогоднішня нічна атака шахедами. До речі, прекрасний результат показали наші захисники і захисниці. Позбивали все. І вчора теж чимало шахедів летіло в бік України, і теж впорались ми з цим успішно. Чому останнім часом, як ви вважаєте, точніше останніми днями росіяни активно запускають шахеди по території України? Що вони промацують, яка їхня тактика, що б ви сказали?
Цілі завдання залишаються незмінні. Для противника принципово важливо занурити Україну в пітьму, і, зокрема, вони ведуть підготовчу роботу до зимового періоду. Тобто в зимовому періоду завдання росіян зробити так, щоб в Україні було максимально складно. Як з точки зору в цілому виживання, тому що буде об'єктивно і холодно, і не буде електроенергії, на жаль, в тому кількості, яка необхідна для повноцінного комфортного життя. Ну і, звісно, для противника дуже важливо покласти нашу критичну інфраструктуру, щоб це, своєю чергою, опосередковано впливало і на військове виробництво. Намагається прощупувати, що у нас відбувається з точки зору протиповітряної оборони, де можливо розташовані додаткові засоби протиповітряної оборони з ціллю їхнього подальшого виявлення, ну, відповідно ведуть підготовчу роботу щодо подальшого нанесення ударів по критичній інфраструктурі. І також, звісно, противник продовжує терор українців і не шкодує ні ракет, ні сил, ні засобів для того, щоб наносити удари по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, на жаль, по лікарнях, садочках, школах. І коли пілоти Російської Федерації запускають ракети або кидають керовані авіабомби, вони чітко усвідомлюють, куди ця бомба, куди ця бомба летить. Тому ми можемо сказати ствердо, твердо, і це не потрібно забувати, що російський кат прийшов на нашу землю для того, щоб вбити кожного з нас. Для того, щоб вижити, ми маємо продовжувати зберігати єдність, незважаючи на різні ситуації, на жаль, які відбуваються у нас в державі, і відрізувати процеси точно не можна. І ми маємо в єдиному пориві дати можливість нашим дипломатам досягти необхідних перемовних процесів, що стосується забезпечення як фінансової України, так і військової допомоги. Передумову для будь-яких політичних домовленостей щодо подальшої підтримки України завжди дає фронт, завжди дають сили оборони.
І до подій на фронті давайте поговоримо про повзучий наступ росіян, принаймні так його називають військові експерти, тобто це те, що відбувається станом на зараз, і ця літня кампанія так називається. Ми бачимо, що є певні просування у ворога на Донеччині. Вчора з'явилася інформація про те, що вдається їм потроху розширяти фронт на Харківщині. Як би ви оцінили зараз, давайте говорити про Донеччину, про Харківщину, ось про ці два регіони, якщо маєте інформацію звідти.
Власне, <clears throat> перепрошую, власне, в противника цілі і наміри залишились незмінні. Ми з вами обговорювали, колись, коли почалася харківська кампанія, для чого це противнику потрібно. Чи дійсно противник мав на меті максимально там окупувати сам населений пункт Харків? Це місто-мільйонник, і це було б зробити достатньо складно. Противника був зовсім інший задум. Противник, як ми обговорювали, він перейшов лінію державного кордону для того, щоб перевірити, в якому стані знаходяться наші війська, настільки ми можемо обороняти цей кордон. І було завдання противника, одне з ключових, дійти так глибоко в Харківській області, щоб взяти під вогневий контроль гарматами саме місто Харків і розбирати його по цеглинах. Але цьому не судилося статися, і на поточний момент я не можу сказати, що противник має будь-які суттєві тактичні успіхи в Харківській області. Навпаки, в титанічній роботі наполегливі цілодобові сили оборони досягли того результату, коли ми можемо сказати, що ситуація дуже близька до того, щоб сказати, стабілізована. І ведеться системна робота щодо вибиття противника з тих позицій, які він зайняв. Ми воюємо з зустрічними боями постійно. Противник просто так не залишає жодну позицію. Коли силам оборони вдається вибити звідти противника, він проводить зворотні ударно-штурмові дії, намагається нас відтіснити. Але так чи інакше, тактичну ініціативу в Харківській області сили оборони перебирають точно на свою користь. Що стосується Донецької області, в противника залишається незмінний план поетапної окупації України. Донецька, Луганська області є пріоритет. Тому основні свої сили ударні противник направив саме туди. На превеликий жаль, мав певні тактичні успіхи на полі бою, але сили оборони роблять максимум для того, щоб противника зупинити, і в окремих районах проводяться дії для його вибиття з подальшим закріпленням. Тому ситуація складна, дуже складна, але я не міг би сказати, що критична.
Якщо повертатися до теорії перемоги Путіна, про цей повзучий наступ, як я вже сказала, як ви вважаєте, чому, в чому небезпека ось такого затягування, затягування війни в Україні і чому Путін зараз обирає саму, саме таку тактику, як ви вважаєте?
Може собі дозволити, все просто. Ресурсу людського дуже багато, фінансово перелаштувалися так чи інакше. Вже Росія усвідомила, що повною мірою її економіка не стане, незважаючи на ті санкційну політику, яку проводить Захід. І противник проводить повзучу окупацію території, повзуче знищення українців і знищення української державності. І тут дуже-дуже важливо, що, перше, ми воюємо не лише проти Росії. Ми воюємо проти Росії і ряда країн, які допомагають Росії в війні проти України.
Якщо казати про наших партнерів, вони мають це чітко усвідомлювати, і для того, щоб Україна не пала, є ряд рішень, які обов'язково політично мають бути прийняті. Перше – це застосування в значній кількості високоточної зброї в глибину Російської Федерації. Ми маємо побороти ворожу авіацію, ми маємо знищувати противника в нього на території, боротися з причиною, а не з наслідками, які маємо у нас на територіях. Це стала підтримка Збройних сил України, Сил оборони загалом. Зараз іде виборчий, передвиборчий процес в Сполучених Штатах Америки, і вже ми знаходимося в величезній напрузі, а хто буде президентом, а чи скажуть, чи будуть допомагати після того, як, до прикладу, зміниться один президент на іншого, чи не будуть допомагати. І це вносить певну свою неможливість планувати на роки вперед. А ми говоримо про те, що нам треба стала підтримка, щоб, незважаючи на те, хто б не був президентом Сполучених Штатів Америки, ми чітко знали, що таку-то військову допомогу з розширенням ми можемо отримати. І в цьому напрямку з іншими країнами, зокрема країнами джі сім, вже була проведена робота, ряд країн підтвердили свою підтримку протягом п'ятдесяти років. І це є дуже добре. Ну і, звісно, це можливість направлення до України інструкторів для того, щоб скоротити плече логістики, підготовки нашого особового складу і підняти ефективність. І з часом, звісно, я вважаю, що було б абсолютно доречно, якщо на відтинки лінії державного кордону, де на сьогоднішній день немає активних бойових дій, нас підтримали партнери, зокрема і живою силою, своїми військами. Це є дуже необхідно, тому що ми воюємо не лише проти Російської Федерації, і це потрібно усвідомити. І ресурсно, на превеликий жаль, вони зможуть протриматись довше, чим можемо це зробити ми. Тому треба приймати складні, інколи непопулярні, інколи ризикові рішення, але суттєво знищити ворога в нього на території, даючи йому зрозуміти, що війна проти України буде стояти неспівмірних грошей і неспівмірних втрат по відношенню до того результату, який вони хочуть досягти.
Пане Юрію, днями президент заявив про те, що Україна не, поки що не може планувати контрнаступ на фронті, і сказав про те, що чотирнадцять бригад Збройних сил України все ще не мають достатньої зброї. І в такий спосіб він, вочевидь, звертався до наших міжнародних партнерів. Як ви вважаєте, точніше, як ви прочитали цю заяву? Це йдеться про якісь новостворені бригади, яка зброя їм потрібна?
Ось тут от важливо, я зараз скажу, я скажу свою суб'єктивну думку як громадянина України та військовослужбовця, що не відображає позиції Генерального штабу чи Міністерства оборони України або органів державної влади. Скоріше за все, питання пов'язане з тим, що в нас є стратегія розвитку Збройних сил України, формування нових бригад до формування старих. Для формування цих бригад необхідно якісно підготовлений особовий склад за номенклатурою техніки, вогневих засобів та озброєння, яке вони будуть використовувати.
Відповідно, оскільки у нас не було цього озброєння, ми і не могли навчити людей. Ось це от зволікання в сім місяців дало таку величезну воронку, яка просадила оперативність комплектування бригад. Сьогодні зброя надходить, техніка надходить, люди навчаються. Але ми в графіку підготовки інших бригад змістилися мінімум на дев'ять місяців. Відповідно, говорити про будь-які контрнаступальні дії станом на сьогоднішній день, доки ми не розібралися з ворожою авіацією, що є невіднятною складовою передумовою початку контрнаступальних дій. І, відповідно, затримка з постачанням озброєння унеможливило нам зараз проводити активні ударно-штурмові дії. Ми зараз можемо говорити лише про покращення свого положення. Це коли повзуче вибивати противника з займаних ним позицій, покращувати і займати максимально потужні для нас і важливі оборонні позиції. От про що йде мова.
І все ж таки з приводу бригад, які створюються, бо різноманітні думки я чула від військових, і є там, ну, можна в чомусь з ними погодитися з приводу того, чи варто, варто вкладатися в новостворені бригади, якщо бригади, які вже створені, мають певні проблеми, і їм теж потрібна допомога. А воно так не завжди працює, знаєте, що допомагають старим. Більше якось акцентується на нових. Ну, це позиція деяких військових, я вам хочу сказати, і окрема позиція.
Я, я розумію.
Що б ви з цього приводу сказали?
Я розумію. Я щиро вважаю, що треба робити акцент в першу чергу на докомплектацію бригад, які показують високі результати на полі бою з мінімальними втратами. Тому що налаштовано процес як логістичне забезпечення, так і, що саме основне, управління. Від командира бригади, команди бригади, додатково заступників, я маю на увазі штабу, командирів батальйонів, командирів рот і так далі. Тобто це люди, які вміють воювати. Але водночас з тим кількість успішних бойових бригад в Україні не дозволяє навіть при їхній комплектації і розширенню прикрити ту потребу, яка нам необхідна в оборонних діях і, відповідно, в наступальних, про що йде мова. Тому так чи інакше ми не можемо уникнути того, щоб не формувати нові бригади. Єдине, що ми маємо зрозуміти, що після формування бригади ми маємо її завести в другий ешелон. Люди мають звикнути, що таке обстріли і що смерть ходить зовсім поруч, і усвідомити, що виключно від твоєї підготовки залежить те, як довго ти зможеш залишатися живим, неушкодженим і як багато життів ворогів забереш, і тільки десять відсотків залишити на відкуп випадковості. І тільки після того бригада має стати в напрямок воювати, провести розбір польотів, понести певні висновки, і потім вже можна говорити про те, що вона вчиняла ударні штурмові дії. Інакше, в противному випадку, якщо не отримувати таке бойове хрещення поруч з бригадами, які воюють успішно, це не буде мати необхідного результату на полі бою.
Пане Юрію, не так давно Олександр Сирський був і в Доне... і на Донеччині, і в Харківщині, і от по поверненню він написав про проблеми, які він побачив. Там і про реби йшлося, ну, про, про, про те, що бракує. Він там сказав про мотивацію. Він сказав, що проблемою є мотивація. Що мається на увазі? Яка зараз мотивація солдат на фронті і чому Сирський звертає на це увагу?
Моя думка не є репрезентативною. В підрозділі ми, команда управління – це в хорошому сенсі цього слова фанатики. Це люди, які так чи інакше в житті відбулися і які свідомо зробили вибір захищати батьківщину до перемоги. І, відповідно, таким же особовим складом ми доукомплектовуємося. За винятком, бувають різні, ну, люди всі різні, бувають по-різному, але по більшій частині це мотивовані люди, які чітко усвідомлюють, що ми воюємо до перемоги. дев'яносто п'ять відсотків з тих людей, які знаходяться в підрозділі. п'ять, ще раз кажу, залишаємо на випадковість. Що стосується загалом стану справи по військах, ну я, відверто кажучи, не знаю. От в мене не було спілкувань з військовими, які кажуть, все пропало. Так тяжко, так ми розуміємо, що це надовго, на жаль. Так ми розуміємо, що треба більше готуватися, наполегливіше працювати, але у нас іншого вибору немає. Тільки так ми зможемо забезпечити безпеку своїм родинам і зберегти свою державу. Іншого не дано. Тому, незважаючи на ті настрої, які можуть бути в військах, працюємо над тим, щоб в найнегативніших ситуаціях шукати подальш якусь невеличку частину позитиву.
І знаю, пане Юрію, що ви зустрічалися, ви і інші командири зустрічалися з Олександром Сирським. Це була робоча зустріч, яка стосувалася саме ударних, ударних дронів, і це якби пріоритет, так, на сьогодні у війську. Чи можете ви нам сказати, так, це кадри, кадри і фото звідти, чи можете ви нам сказати або окреслити хоча б основні меседжі, які ви почули для себе як командири з вуст головнокомандувача, або про що ви домовилися за результатами цих, цієї зустрічі?
Так, власне, все максимально настільки то може бути просто. Зібрали підрозділи, які показують, показують гарний результат на полі бою. Відповідно, визначились, друзі, які у вас є спільні проблеми. Проговорили, спільні проблеми у всіх плюс-мінус одинакові. Друзі, а які є спільні у вас здобутки, які дозволили бути вам ефективними? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Окей. Як ми можемо побороти проблемні питання? Ось так, ось так, ось так, ось так. Беремо місяць на реалізацію поборення цих проблемних питань. Це вже друга зустріч, такі зустрічі будуть відбуватися системно, регулярно. І за минулий місяць об'єктивно вдалося вжити заходів, що, що і до штатно-посадових розписів, тобто змінилися штати в деяких підрозділах для того, щоб оптимізувати безпосередньо виконання бойових завдань і докомплектувати з необхідною кількістю людей. Також додатково обговорили спільні питання, які має вирішити Кабінет міністрів, що має вирішити Верховна Рада України, що може вирішити сам Генеральний штаб. І це, і це буде реалізовано поетапно. Рекрутингові кампанії також обговорили. А решта, про що говорили, залишу за закритими дверми, тому що це пов'язано безпосередньо з технічними засобами. Не дамо ворогу шансу дізнатися те, чого він не має знати. Відповідно, до наступної зустрічі, яка відбудеться через місяць, ці проблемні питання мають бути усунуті. Плюс весь позитивний досвід має бути інтегрований в новий рід військ безпілотних систем, який очолює пан Сухаревський.
Почули вас, ну, я сподіваюся, що ці зустрічі будуть дійсно результативними, і тим більше, я так правильно зрозуміла, що вони тепер будуть регулярними. Тобто ви раз в місяць будете там приїжджати до Києва, всі збиратися, командири, ну, можливо, не, не ті, що сьогодні зібралися, а інші. Тобто це на регулярній основі.
Ну, власне, є підрозділи, які є, знаєте, які задають ритм інноваторами. І дуже важливо, що там же ще відеоконференція була, підрозділів насправді багато більше було. Тому немає значення, це будемо ми, кого запросять, чи хтось інший, так чи інакше. Головне, що ми долучені до процесу. А оскільки ми долучені до процесу, ми можемо отримувати швидке оперативне вирішення загальносистемних проблем, які об'єднують всі безпілотні системи, що в свою чергу покращує ефективність застосування і, як наслідок, робить потужний смерть ворогам.
Ну і наостанок у вас запитаю, от ви згадали про Кабмін і про те, що там є у вас питання, по яким ви звертаєтесь і озвучуєте. Я бачила, що це вчора, здається, Федоров сказав, міністр, про те, що ухвалили вони постанову, яка дозволяє державі закуповувати дрони українського виробництва через цей портал «Прозоро». Він говорить про те, що це збільшить ефективність закупівель, і ви, от як командир, як би сказали, як ця, як ця новація, ця постанова може вплинути на події на, на фронті і змінити ситуацію? Чи дійсно є там проблема з цими закупівлями?
Я скажу, у нас є проблеми з усім. Просто десь є критичні проблеми, які потребують швидкого хірургічного втручання, десь є ті, які можна лікувати терапевтичними засобами, простими якимись. Якісь можна приліпити лопух, і так буде теж нормально. Але ну, не будемо ідеалізувати, проблемних питань дуже багато. Якщо казати конкретно про те, що сказав Федоров, це допоможе спростити процес закупівлі саме вітчизняних дронів. Відповідно, чим простіше процедури закупівель, тим більше, бо бюджет є, тим більше дронів в швидкій перспективі отриматься, от будуть надані силам оборони на передній лінії бойового зіткнення. А чим більше у нас дронів, тим більше ми можемо якісніше бачити ворога, а чим якісніше бачимо, більш оперативно, швидко його нищити. Тим самим зберігаючи життя нашим військовим піхотинцям, найскладніша робота, і, відповідно, перехоплюючи динаміку. Тому це позитивно.
Хоч якийсь позитив. Прекрасно. Я вам дякую. Менше проблем вам і більше можливостей для їх вирішення.
Дякую вам.
Я бажаю. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада.